Євгеній Петренко. І забиває якраз таки Євгеній Петренко 1-0. 11 Анатолій Міленький та другий Артем Петренко. Дуже швидко вже перша хвилина і в нас відзначається. Паса на Сінчикова ми не побачили. Моменти Нікіченко. Ілля зрівнює рахунок 1-1. 1-1 рахунок. І одразу бачимо, перша четвірка повертається у Партизана 2. Міленький, Дяченко, Євгеній та Артем. Міленький! З центра поля майже забиває Анатолій Міленький. Ближній кут. Ми не бачимо моменту удару, але Міленький дуже да. Серія помилок, удар! Потужно пробиває. Самойленко поруч зі стійкою м'яч пролітає. Можна грати, удар. Добивання буде. Роман Дяченко. Ще й відкладений фол буде. Роман Дяченко, 2-1 рахунок. Другий цього матчу знову виходить. Момент, удар пробиває Роман Дяченко. Зараз Демченко забирає м'яч. Шальнов невдало виходить за межі штраф. Міленький, передача. Класний розіграш, забивати ж потрібно Артем Петренко.
Удар, ближній кут, Віталій Клик. У нас єдина команда, яка має вже 12 балів. Тут забити потрібно Нікітченка. Як слід не влучив по м'ячу, не м'яч. Вже атака Партизана. Дяченка! Не залітає м'яч в ворота, добивання буде. Ще одна спроба, друга спроба. Невдала передача Боєв. Партизан 2. Попереду з рахунком 3-1. Євгеній Петренко, Анатолій Білий! Денис забиває. 3-2 рахунок стає. Вітання, сердечко на камеру. Денис Білий. 3-2. Тут м'яч грає або ні. І жовта картка навіть буде. Так, Ярослав Сур жовту отримує. В останню мить зупинився Роман Дяченко. А не потрібно було цього робити. Момент! Забиває! Марк Боєв! Не знаю, тут, напевно, не очікували, що зможе так пробити. На цей раз не став пробивати Міленький. І втрачає м'яч Партизан 2. Боєв! Дуже засильна передача на Сура. Атака у відповідь. Петренко не буде кутового, показують від воріт. І жовта картка зараз буде Євгенію Петренко. Тут Білий повинен поборотися, м'яч зберіг, так. Самойленко Чорнорот бити і не залітає, я вже бачив, чесно кажучи, м'яч в ворота. Кокотяк, добивання буде і грудьми заносить м'яч в ворота Євгеній Петренко і 4-3.
Дуже непоганий удар від Білий не встиг. Не зміг замкнути. Міленький. А це друга жовта буде. Друга жовта і червона картка для Мельниченка. Передача, і Роман Дяченко забиває. Все ж таки дочекалися свої нагоди і могли більшість реалізувати. Білий пробиває, забиває. 5-4 рахунок стає. Ну, що бачимо, прекрасно робить Роман Дяченко і все. 5-4. Також у нас дуже результативний матч. Другий поєдинок четвертого туру. Партизан 2 здобуває перемогу. Набирає 6 балів, 6 залишається у Легіона. Ну, друзі, далі у нас не менш цікавий поєдинок. Партизан проти АМСТ. 11:50 старт поєдинку, там і почуємось.